День Конституції українці відзначають 28 червня. Це свято цінується кожним та кожною, адже Основний закон визначає територіальну цілісність та незалежність нашої держави. Конституція має свою історію та важкий шлях, який пройшов український народ для її створення. Конституція бере свій початок ще у 1710 році, коли Пилип Орлик створив документ під назвою «Пакти і Конституції прав та вольностей війська Запорозького». Цей документ вважається однією з перших конституцій у світі та має велике значення в історії українського народу. У документі Пилипа Орлика владу було поділено на три гілки: законодавчу, виконавчу та судову. Крім цього, влада була дещо обмежена, а ось інтереси та права козаків ставали на перший план. Друга Конституція України була схвалена у 1918 році Центральною Радою УНР та містила доволі прогресивне для того часу поняття про державність. Даний документ створювався під керівництвом Михайла Грушевського. Попри те, що Конституція 1918 року вже була ухвалена, вона так і не встигла набрати чинності через німецьке вторгнення та зміни у загальному політичному становищі тогочасної України. 28 червня, коли День Конституції відзначають в Україні, став справжньою значущою подією у 1996 році. О 9:18 ранку Верховна Рада ввела в дію чинну Конституцію. День Конституції України – це не просто святковий день, а зайвий привід пишатися незалежністю та державністю нашої країни. Адже в цьому документі закладені найвищі цінності та принципи українського народу, серед яких принципи та порядок функціонування виконавчої, представницької та судової влади, державний устрій України, права та обов'язки держави, громадян України та суспільства в цілому, виборча система, територіальна цілісність та незалежність нашої держави. 28 червня – свято в Україні, яке неможливо переоцінити. Це день, коли Україна здобула репутацію на міжнародній арені та чітко визначила свій власний тип державності, який діє по сьогоднішній день.
Традиційно День Конституції в Україні відзначали урочистими заходами, фестивалями та культурними подіями. Щороку проводяться й освітні програми в школах та університетах з метою поділитися з молодим поколінням знаннями про історію створення Конституції та її важливу роль в нашому суспільстві. Крім цього, в цей день нерідко проводяться концерти та офіційні церемонії. Вулиці прикрашаються прапорами та державною символікою, що ще більше піднімає український дух. На жаль, через дію воєнного стану та загрозу обстрілів з боку РФ більшість масових заходів в Україні на сьогодні скасовано. День Конституції 2025 року українці також святкуватимуть в умовах війни, однак це не завадить пишатися Україною, її державністю та незалежністю.